Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
І так само для Судакова. Якщо йому Брентфорд пропонує, це дуже хороша команда для того, щоб почати. Не треба думати про якісь топи одразу. Треба приїхати, відчути на собі цей футбол кожної неділі або іноді двічі на тиждень. Відчути, що це таке, це рівень інтенсивності. І краще починати там, де тобі більше довірятимуть. От я останнім часом багато інтерв'ю Томаса Франка чув от якраз на тему Ярмолюка, який дуже великий шлях пройшов у Брентфорді, йому довіряли і потихеньку, потихеньку підпускали. І він майже у кожному матчі зіграв цього сезону, чи то в основі, чи то вийшов на заміну. Так, не повний матч він грає, але тим не менш велику роль відіграє, і деякі матчі там прям дуже хороші були у Ярмолюка. Він зрозумів, що потрібно в цій команді, він зрозумів, як грати, він зрозумів, наскільки інтенсивно треба грати.
І привніс це потім в збірну.
І приніс це в збірну. Так, абсолютно інший рівень гри. Ну, його не вистачило на всі дев'яносто хвилин у матчі проти Бельгії, це зрозуміло. Ну, але на шістдесят може вистачати. І так само Судаков. Йому спочатку треба зрозуміти інтенсивність цього чемпіонату, вкотитися. Йому треба грати там, де йому довіряють, і там, де з нього будуть ліпити футболіста. От в Брентфорді це можуть робити, а в Наполі ніхто не буде цього робити. Поставив, не зіграв, все, до побачення.
Будь-який клуб, в який би не хотів перейти Судаков, перейде, можливо, Судаков, хоче його продати Шахтар, будь-що можна підібрати, там все одно буде, ну, не те саме, що в Наполі, там, де треба бігати фізично, але там, там є навантаження, там рівень чемпіонату, бігати треба всюди.
Бігати всюди треба. Бігати всюди треба.
Бігати треба всюди, окрім У П Л. От в чому різниця. Тому треба переходити, ну, зрозуміло, що Брентфорд, Наполі, я не знаю, ну, там, сидіти в Наполі, ну, це, це вже інше питання, але просто, просто треба зрозуміти, що може відбуватися з твоїм організмом футболіста, коли ти граєш в топ-чемпіонаті. За команду, яка бореться за виживання, команда, яка вилітає, команда, яка піднімається, чемпіон, будь-яка команда. Ну, тобто майже, якщо взяти, напевно, дев'яносто відсотків команд, ти будеш відчувати абсолютно інший тиск на собі. Ти не зможеш собі дозволити там навіть, навіть хвилину простояти на одній і тій самій позиції, дивлячись на футбол.
Та тебе просто засвистять.
Ти маєш, ти маєш завжди, завжди рухатись. В У П Л ти можеш собі дозволити в якийсь момент просто не рухатись. Ти можеш постояти десять секунд, подивитись на ЗК, п'ятнадцять, це один момент, потім пробігтися. Але таких моментів за матч накопичується певна кількість, і потім, якщо просто там вирізати, зплюсувати, і вийде кількість часу, яку ти стоїш.
Ну, і зрозуміло, ти можеш відіграти і дев'яносто, і сто двадцять хвилин десь в такому темпі. А там, ти що з Ярмолюком, десь шістдесят, десь тридцять, десь повний матч, де дозволяє його організм. От така історія. Так було з абсолютно всіма українцями, які переходили. З абсолютно кожним футболістом.
Не треба зараз думати, що там е- я там топ-гравець, я в збірній України, я там десь забиваю, і мені треба в топ-клуб переходити. Навпаки, ну це, це абсолютно неправильна, як на мене, позиція. Треба переходити в хороший клуб там, де тобі довірятимуть. Той же Циганков, він же ж перейшов в Жирону і правильно зробив. Ну, можливо, на нього буде попит далі, він піде далі. Зараз другий цей сезон після хорошого сезону Жирона грає не дуже добре. Довбик в Жирону перейшов, тепер він в Ромі. Ну, на нього вже є пропозиції іще з більш крутих клубів. Кажуть, що Інтер стежить, Ювентус начебто може дати пропозицію.
А Інтер знає, що він стежить за Довбиком?
Та я думаю, знаю. Ну там же ж питання не в тому, що вони когось відпустять і можуть взяти Довбика на заміну. Ну, наприклад, того ж Лаутаро вони там продадуть, візьмуть Довбика. Ну, або Тюрами. Ну, є такі варіанти. А, ну, я навіть не про те. Я про те, що ну, треба якийсь шлях пройти. Не можна одразу от, до Конте, до Наполі і робити самоціль. Я перейду тільки в топ-команду, топ-ліги. Ну, так не працює.
Хочеться просто, щоб було розуміння цього шляху е- і вчасно не втратити, ну, добре, Судаков один з найталановитіших, можливо, зараз найталановитіший за віком і тим, що ми бачимо в У П Л і в збірній, коли він на своїй позиції футболіст. Не втратити просто цей момент, коли я хочу, як іграшку просто в дитинстві. От я хочу цю червону машину. Все, мені, мені без різниці. Я, я не хочу десь поступитись, десь ще щось. Хочеться, щоб було розуміння того, що ця кваліфікація зараз рік-другий в якомусь не топ-клубі. Якщо це буде топ-клуб, і ти там заграєш одразу, і відчуєш, і не травмуєшся, ну це просто ідеальний сценарій. Але такі ідеальні сценарії бувають зазвичай в фільмах, але не в футболі. Ну, дуже рідко буває в футболі. Всі проходять, всі, всі проходять шлях, то топи, топові зірки. Ну, коли е, Ерлінг Холланд переходив в Борусію, хоча Борусія – це топ-клуб, але все одно він же і скільки він назабивав, скільки він за, назабивав за Red Bull, але все одно, ну він же розумів, що це для нього буде місток, щоб потім феєрити за Манчестер Сіті і перемагати в Лізі Чемпіонів. При тому, що ну Борусія – це все одно топ. А хтось зараз каже, та я, та я в Борусію не піду, вони там е, ідуть восьмими в Бундеслізі. Да, я хочу тільки топ чотири, щоб грати в Єврокубках наступного сезону. Це от такий один приклад з тих футболістів, які зараз одні з найкращих в світі. Ну, треба було.
Такі приклади насправді повсюди. Той ж Замбо Ангіса, який зараз, ну, неймовірний футбол показує, колись там він грав в Марселі і дуже часто різав, та?
Ну,
І через нього матчі програвали. Але необхідно цей досвід пройти. Ну, треба рухатися поступово, це однозначно. Ну, от зараз нам підказують, що вже є пропозиція начебто від Ювентуса. Зараз буде дуже багато цих трансферних чуток, але, ну, Ми свою думку сказали. Мені здається, про Ювентус і Наполі, ну, трошечки зарано думати. Треба, треба йти від меншого до більшого. Тут це дуже важливо.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.